Зрубав дерево – посади 20. Це нова філософія закарпатських лісівників. Вони відкинули стару систему стандартів та перейшли до ефективнішої методики лісовідновлення.
На цій ділянці було зрубано 300 дерев. Ви бачите, як воно виглядає. Сьогодні ми з вами маємо посадити 6 тисяч штук.
Нещодавно обласне управління лісгоспу ініціювало масштабну акцію, участь в якій, крім співробітників, загалом візьме кілька тисяч осіб, серед них і учні шкільних лісництв.
Саджу я ялинку і підпираю дубачками, би їй було добре рости.
Під обов'язковим наглядом, під інструктажом про техніку безпеки і так далі, і так далі. Я впевнений, що діти, які зараз сьогодні нам тут допомагають, шкодити вони лісові не будуть. Якщо його в майбутньому будуть використовувати, то ефективно.
Маленькі лісничі висаджують дерева не вперше. Вони добре обізнані з технологією та особливостями кожної породи. Діти пишаються своєю роботою, вважають її надзвичайно важливою.
Багато є таких людей, які нищать це все дуже як погано роблять для лісів. Потрібно зберігати цю якусь традицію, тому що здавна вже є така традиція, щоб готуватися, зберігати природу.
Дерева якби дають нам кисень, і якби не було, нема, як кажуть, нема рослинності, немає життя на землі.
З дітьми працюють дорослі, вони ж і виконують всю найважчу роботу.
Площа 35 см ширини, 40 довжини, і щоб треба скопати почву, щоб вона була м'якіша.
Це от з предків наших дідів, прадідів засаджується ліс.
Порода в урочищі Божени, де й проводили акцію, славиться своєю родючістю. Тому приживлюваність, сподіваються лісівники, становитиме понад 90%. Втім, слід дотримуватись кількох простих правил.
Аби корінь був розправлений. Бо є два типи кореневої системи, є поверхнева і стрижнева. У бука стрижнева, тобто корінь росте вниз. А у ялини поверхнева. Присипаєте, ґрунт обов'язково навколо, ближче ґрунт. І саме головне, його притоптати. То, щоб не було доступу повітря до кореневої системи.
Та якщо для дітей і присутніх ця акція швидше корисна розвага, то для лісівників звична і постійна робота. Позаяк без лісовідновлення галузь просто помре.
700 тисяч гектарів. А суцільними рубками ми рубаємо тільки 3131 гектар. Тобто, якщо взяти, порівняти математику, то ми рубаємо менше як суцільними рубками, як 0,5%. Всі ділянки засаджуються. Нема ні одної ділянки, яка була зрубана прошлого року, щоб не була засаджена.
Нові способи господарювання та ефективна лісозаготівля – не останні новації обласного управління. Тут також культивують модерний термін, який точніше характеризуватиме діяльність лісництва.
Слово заготівля я говорю, тому що ми дійсно його заготовляємо. Бо коли кажуть слово рубають, то зразу до нього додають нещадна вирубка там, або незаконна рубка лісів і так далі.
Я далекий від того, що нема порушень, я то наголошую всюди. Але я би просив тих, хто про то говорить, спочатку приїхати в ліс і подивитися, що роблять лісівники і як вони то роблять.
Загалом тільки у цьому урочищі висадили 6 тисяч буків, ялин, ялиць, клена та явора. Подібне масштабне заліснення триває по всіх господарствах. Загалом до середини квітня мають посадити 10 мільйонів саджанців.